Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам, з неділею вас. Не знаю, чи то ранок добрий, щось голова другий день гудить. Після таких стресових днів, як вчора, морально важких, розвалюєшся ніби зсередини, намагаєшся зібрати себе докупи і всіх навколо. Тому зараз будемо готувати сніданок. Сьогодні взагалі будемо багато, я думаю, планую принаймні готувати. Нічого немає, їсти треба. <laughs> Хочеш, не хочеш, але я думаю, познімати. Так що буде сьогодні, будемо з готівлею, хоча така погода, якщо чесно, сонечко, що десь пройтись хоча б з дітьми трошки спокійно, спокійно, якщо вийде спокійно. Якось так.
Зваримо яєчка і буду робити тости чотири сири. Глянула, ну буде не чотири, буде три сири. <laughs> У мене три сири є з пліснявою, крем-сир. Діти поїли, щось залишилось, хоч, господи, тягають, ці тягають, є трошки. І чеддер вчорашній, ось такий. Буде смачно. Запіку в духовці зараз.
Збираю тости. В мене є на сторінці рецепт. Я сто разів казала, як то просто і як то смачно. Якщо ви любитель сиру, то не завжди треба навіть піцу робити. десять хвилин в духовці, і це дуже-дуже смачно. До речі, зараз ще щось хочу. Де воно? Трюфельна паста Сайхерб. Казала, що будемо їсти. Бачите, скільки залишилось. Зроблю ще звичайні. У мене пару шматочків тостового залишилось. На мазюка розріжу, це дуже смачно. Буде також на сніданок. А я вже сир з пліснявою розкладаю. Брі в мене нема, так що буде без брі. Серіал, про який вам вчора розповідала, дуже цікавий.
Серіал супер цікавий, він такий захоплюючий. Багато з вас, хто писав, що дивились, вже відзнятих є два сезони. Супер захоплюючий, в стилі такого Стівена Кінга. Якщо полюбляєте літературу, серіали, фільми Стівена Кінга, машина приїхала, то вам повинна зайти дуже захоплюючий, страшний, дуже лячно такі моменти, але цікавий, цікавий, тобто втягує тебе повністю.
Не можу відірватись просто. Знімаю сьогодні з дивних ракурсів, бо немає штатива. Штатив, щоб взяти, треба через дітей лізти, вони в коридорі сплять, ще не хочу їх раніше часу будити. Так, це відставляємо поки в бік. Продовжуємо. Обіцяла вам розповісти про язик. Пам'ятаєте, брала в сільпо, дуже-дуже коштовна річ. сто грам коштує дев'яносто дев'ять гривень. І я бачила на нього відгуки прямо блогерів, прям дуже хвалили. Що я вам скажу? Я люблю язик, це перше, дуже люблю. Сам язик смачний, він м'який. Чи куплю я його другий раз? Ні, не куплю. Мені воно не дуже з салом. Дорослим, в принципі, більш-менш сподобалось, діти його не їдять. Зараз я поріжу, це суто для дорослих. Взагалі, відмов... ну, трошки скуштували доня, син навіть відмовився куштувати, їм не зайшло. Ну, як на мене, він не вартує свої гроші. От що я скажу. Тисячу гривень кілограм, це можна
Червоної риби солоної більше, ніж кіло купити, розумієте? Її б їли всі. Я більше не куплю, хоча на нарізку отак от має право бути. Мені язик найсмачніше просто вдома приготовлений в соусі чесниковому або заливний, ото я люблю. А так їсти якби можна. Але ну, цей шматочок чотириста грамів, чотириста гривень вийшов. Я не знаю, як вам ближче показати. Тут сам язик, сам язик добре приготований, м'якенький, все. Зверху сало і шкірка. Як ковбаску на нарізку на свято має місце бути. О, почув, почув. На стіл не залазить, а підіймається і дивиться, <laughs> коли щось м'ясне нарізаєш. Так. Я тебе погодувала. Каже, звісно. Язичком же ж погодувала. Будемо трюфельною пастою мазати. Яка вона? Я не можу. Я чесно, бачите скільки? Їла просто на сніданок, обід та вечерю. І не лише я. Моїм всім сподобалось. Навіть отак не в страві, а просто намазюкати тут шматочки грибів, пармезан, зверху пармезанчиком ще посипати. О, це можна було чотири сира також посипати, до речі. І буде і справді чотири. Точно, зараз зробимо. Поки ще не в духовці. От так. Як то добре. Смак на любителя, відразу кажу. Просто виходить, що ми всі такі любителі. І нарізаємо. Я затренділась з вами і забула духовку <laughs> вимкнути. Зараз трошки хай розігріється. Яйця в мене вже зварились, накриваємо стіл. Ось така фруктова тарілочка вийшла. Гляньте, яка прикольна екзотична динька та пітахая.
Тости сьогодні перепечені. Ну це треба було. Затрінділась. А ось і сніданок, який ми з вами тільки що зібрали. Перепечені тости, чотири сира. Тости з трюфельною пастою ще залишились, до речі, хоч раз зроблю. Присипала пармезаном. Зварені яйця, сік, кава, язик порізаний, овочі, печиво, фруктова тарілочка. І, в принципі, все. Диньку ми ще вчора їли, залишився шматок і ще залишилось. На один раз у цій половинки нам вистачило. Пасту ми вже місяць їмо. Всього потрошки-потрошки з того, що було вдома. Так, екзотичний фрукт. Ну і язик з незвичного, просто тому, що було. Смачного!
Дякую.
Також сьогодні знімала дуже класний рецепт італійської томатної пасти з натуральним соусом для бренду. Обов'язково потім викладу рецепт, але вже не сьогодні. Дуже смачно.
А ми з Єсешкою вирішили дещо приготувати разом. Так?
Так.
Будемо знімати дуже щось смачне.
Дуже.
Це майже всі, ну не всі <laughs> продукти. Як гадаєте, що то буде? Так, я думаю, що ви здогадались, що то буде. Дуже швидко і давно не робили. Я жодного разу рецепт, як виявилося, не знімала. Не знімала, хоча ми стільки разів робили гуртом із Тимуром і зі Сєшею, без зйомок з дитинства їх ми дуже любимо таке.
Вона дуже смачна. Так.
Але в мене не було воку, просто в великій сковорідці я робила. Робимо. Я все познімаю і викладу рецепт. Так, удвох?
Так, удвох. Давай скоріше починати.
Так, і знімемо, тоді вам покажемо все, зведемо докупи, як вже що в нас вийшло у вигляді рецепту. Так, малиш? Бо ми не встигнемо так от трендіти і робити. Тут все швидко робиться.
Так.
Поїхали. Не лише ми всі щось вирішили готувати.
Він теж хоче готувати.
Дістали м'ясо, все, все, соти велетень. Ти з нами? Він з нами. І знаєте що, отримає же. Все, Сеша, мий руки знов.
Смачно. Це воно.
А ми все ж таки надвечір вирішили пройтись, пішли на наше озеро, ви його багато-багато разів бачили. В мене в сторі воно зовсім біля дому. Просто пройтись такого осіннього вайбу, отримати, видихнути ці дні. З дітьми, з сусідкою, з Яною моєю пішли. Просто походимо. Якось так. Лишень дивіться, яка краса. Де я зараз. Ну гарно ж. Просто природа. Природа у чистому вигляді. Димку не передає камера, така димка в'ється понад водою, дуже гарно.